Звичайна тридцять п'ятка, от вам кабінка. Кабінка на тридцять п'ятку. Е, кабінка отак виглядає. Е, проста, сама дешева. Е, Христос народився, славімо Його. Який самий крепший трактор? Слухайте, ну всі трактора тут крепкі. Е, Тут е, все буде залежати, всі вони відповідають заявленій потужності. Гарантія на всі трактори один рік чи тисяча мотогодин. При прямо такому е, сильному запиті можна розширити гарантію. Е, д- За чотириста двадцять тисяч ще можна придбати тридцять п'ятку. За чотириста двадцять тисяч гривень, хлопці. А так взагалі вже чотириста дев'яносто п'ять вона стоїть. Е, чотириста дев'яносто п'ять кондиціонер, е, компресор, ресівер, е, опалення, чотири Л двадцять два В Т двигун, як в Ловолі. Всі такі ж самі колеса, але два гідронасоси, е, більш якісна кабіна. Е,